Тоді створили спеціальні групи, які мали ліквідувати тюрми. От, і ті групи, от, ліквідували Львів, наш Тернопіль, от. А Бережани сказали, що вони самі знищать людей. І вони <clears throat> 40 чоловік розстріляли <clears throat> і десь поховали у парку. Воєнна частина то тут була коло парку, і парк був воєнний, то поховали в парку і тих не знайшли. <clears throat> Решта вони погрузили на 40 чоловік на машину і вивезли напроти пожарної тут, от, і кинули в ріку. Кинули в ріку в основному жінок. От. І вони, а німці прийшли після того десь через тиждень. От. Частину тих людей поплило, і вони попали аж в Саранчуках, бо там шлюзи стоять і млин, а частину тут поза корчі зачепилося. От. І 40 чоловік тут витягнули з води, от, і розложили напроти цього, напроти пожарної. От. То я сам бачив. От, як, ті, знаєте, то вже трупи розложилися, люди ходили, шукали. От. І пізнавали вже по одягу. По одягу. Жінкам хустками роти позабивали. І так їх по тих навіть в тих хустках пізнавали.